Так, панство, я вас вітаю, мене звуть Олександра. Я зараз зробила перший розклад по напрямкам, виставляю це відео і читаю ваші коментарі. Срочная новость: в Крыму по всем каналам призвали покинуть Крым. Друзі, ну після того, що трапилося в Джанкої, плюс сьогодні вночі навала була дронів і як морських, так і земних, да, чи як це правильно сказати, тобто щось там, в принципі, у них в морі трошки підгорало, хоча вони кажуть, що жодного корабля не постраждало, чи як вони, нічого не происходит, все нормально, все під контролем. Ну, слухайте, ну, давайте подивимося, а що взагалі відбувається в Криму. Ми з вами робили такі розклади. Я дивилася і говорила, що в Криму буде ще жарко. Криму приготуватися. Там випадало і сонце, здається, да, і башня, і взагалі такі карти, які говорили, що буде прям дуже багато бавовни. Крим готується до повернення додому. Давайте глянемо, мене ж промурашило. Крим, що відбувається? Да? Оці всі дрони, оця вся бавовна. Що відбувається? Крим. Що там у тебе, Крим? Що там у тебе? <laughs> Карта одразу, да? Мабуть, треба закривати, тому що от. Підгорає, підгорає. Але це все, знаєте ж, ну, цей диявол, він на нашій стороні, ви ж розумієте, да, що тут... Ах, що буде? Крим, що тебе чекає? Що тебе чекає, Крим? По кубкам. Всі чекають повернення додому, я вам хочу сказати. Чи будуть... Що буде відбуватися в Криму? Що буде відбуватися в Криму в плані населення, да? Що чекає Крим в плані населення, що там буде відбуватися? Те, що люди масово будуть виїжджати і покидати Крим, то це, да, це факт. Да. Сім'ями просто. От страшно, бо, ну, капець, знаєте, це так душевно все було, да, чи як там, друзі? Так душевно все було, прям совсем не хочеться уїжджати, але ж, ну, давайте, зібралися і, ну, чемодан, вокзал, да? Ну, як би, друзі, поняли? Да? Прям сім'ями, прям багато, от просто. По колесу фортуни, да, дуже різко, да? Гальмую трошки сьогодні.
Так, згадаю, скажу. Так, друзі, дивимося далі. Я зараз, перепрошую, звук вимкну. Дивимося далі. Чи буде ще такого плану бавовна в Криму? Чи буде ще якась бавовна в Криму? Ще буде дуже страшно. Ще буде, друзі, ой, Верховна Жриця щось буде показувати. Це все, знаєте, це все із серії знищити всі запаси в плані зброї. Будуть такі гатити по складам, да, там, де є зброя, будуть ще певні провокації. Верховна Жриця, вона, знаєте, разом з магом. Ми це можемо зробити, ми маємо все для того, щоб зробити, ми дістаємо до вас, то чому б це не зробити? От дивіться, да, тобто, ну, це підготовка до повернення Криму додому. Підготовка до повернення Криму додому. Верховний суд. Ще буде багато чого. Ще багато планів, друзі. Тут взагалі жертви якісь можуть бути серед населення. А, не серед населення. Щас. Давайте я спитаю. Жертви населення, чи прямо ну, чи рашисти, чи ті окупанти по населенню Крима, чи по окупантам? Населення Крима може постраждати? Це не населення Крима може постраждати. Це може постраждати ті, які приїхали туди. Тобто люди, які не любителі русского міра, які приїхали пожити в Криму. Так от зараз карти, знаєте, як говорять, хто може постраждати? От ви як приїхали, от так от і треба їхати назад. Тому що якщо зараз ви не виїдете, да, то далі ви вже не поїдете. Далі вже не буде можливості. Просто, ну, це буде для вас закрита територія. Ви там можете застрягти. Розумієте? Потрібно виїжджати зараз. Якщо хочете, плануйте і виїжджайте, тому що це тільки початок. Оце вони можуть постраждати. Вони, зрозуміли? Сподіваюсь, що мирне населення не зачепить, але ж, ну, ви знаєте, що там є багато і військових частин з окупантами, да, і на складах, мабуть, же ж хтось також є. Тому, ну, тут їдьте, їдьте з нашого Криму.
Крим. Крим, весна 2023. Крим, весна 2023. Бавовна буде просто от багато. І це тільки початок. Крим весною буде палати. Дуже сильно. Дуже сильно. Тому що працюють професіонали, друзі, їх звідти виганяють, просто все готують для того, щоб повернути додому. Карти одні ті самі. Десятка мечів, можливі жертви. Але це підготовка до повернення додому. Мечовий король, карта агресії, карта сили, карта відвоювання, карта можливостей, врешті-решт. Давайте глянемо, що будуть робити там рашисти. Влада кремлівська, да? Кремлівська влада. Що буде робити? А що вони можуть зробити? Давайте так. Ну, що вони можуть зробити? Сказати, щоб там щось сильно змінилося? Ні. Можливості щось зробити в них взагалі немає. Тут всі пажі виходять, да? Тобто отшельник, пажі. То, що вони будуть намагатися звідти виїхати, щось таке своє врятувати, це да. Але змоги якось вплинути на це все, ну, можливо, знаєте, якісь будуть для України, що для України, що ви будете робити? Нічого вони там не можуть зробити, розумієте? Бо Крим – це Україна. Карти, ну просто нереальні. Ну все. Тож він приїжджав попрощатись, друзі. Ну, попрощатись. Друзі, перепрошую, я не можу зараз заблокувати телефон, бо завантажую відео, тому нас трошки прервали. Карти дуже гарні. Немає можливості у окупантів там щось робити по Криму, тому що Крим то Україна, карти всі говорять про те, що це все, ну, все. Ще трошки, друзі. Ще трошки.
Україна зараз просто буде показувати те, на що вона спроможня. І те, що Крим зараз скоро, скоро буде закритий для людей, закритий для виїзду, закритий для в'їзду. От я про це говорю, буде закритий Крим. Тобто неможливо буде рухатися там, виїхати або заїхати, ну, в плані на Росію туди, да, я, там, можливо, через міст там, чи ще щось. Тому от виїжджайте, виїжджайте. Кримський міст, що чекає? Давайте подивимося, що чекає Кримський міст. Найближчий час, до кінця квітня цього року. Що чекає Кримський міст до кінця квітня цього року? Імператриця, король мечів. Щось таке буде. Король мечів – це можуть бути руйнування, це можуть бути удари. Да, може бути попадання. Чи буде він зруйнований, Кримський міст? Ні, він буде не зруйнований, там можуть бути якісь пошкодження, він може перестати працювати. Знаєте, із серії не можна буде по ньому їздити. Буде загроза, буде небезпека пересуватися по цьому мосту, але він не буде зруйнований. Мене аж розпирає, друзі. <laughs> Не знаю, що питати, трошки розгубилась. Так. Давайте, мабуть, закінчимо. Я не знаю, я просто розумію, що у мене по всім розкладам, які я робила, повернення Криму випадало на початок, ну, на літо. Що влітку починається активний рух. Активний рух. А це все зараз підготовка. Ну, по великому рахунку, до літа залишилося 2 місяці, друзі. Тому бавовна в Криму, деокупація Криму. Покажи, яка буде деокупація Криму. Буде привід відсвяткувати, знаєте, от сказати, що тут прям якісь бої будуть, я не знаю, давайте я спитаю, але якось карти так, знаєте, показують просто відкриту дорогу, що це буде по пажу неважко і буде привід відсвяткувати. Чи будуть якісь бойові дії в Криму, чи будуть якісь бойові дії в Криму при деокупації?
Ще будуть отакого плану. Це не те, що прям бойові дії, це, знаєте, як зсередини Криму, ще можливі якісь провокації зсередини Криму. Тому що дуже гарно працює розвідка. Партизани, розвідка, тобто ось так. Це як більше партизанський рух. Так? Партизанський рух. Чи наші військові зайдуть в Крим прямо от, ну, щоб от зі зброєю прям воювати. Трошки буде, трошки буде, але зайдемо як господарі. Зайдемо як господарі. Це не із серії воювати, а це із серії виганяти. Виганяти, знаєте, от як витіснити їх звідти. Ви мене якось питали, чи буде, давайте глянемо по Джанкою, чи буде помста за Джанкой, хоча, ну, карти показали, що... Хоча сьогодні вночі, да, дрони були. Сьогодні вночі дрони були. І влучання є, і жертви є, на жаль. Помста за Джанкой. Чи буде у рашистів помста за Джанкой? Так. Ну, те, що вони щось хочуть зробити, але великої можливості у них немає. Великої можливості у них немає. По ілюзіям це все, розумієте? Багато, багато знищили. Багато. Що у вас зараз зі зброєю у рашистів? Що у вас зараз з цими ракетами? Ой. Вони сподіваються на якусь підтримку, вони сподіваються ще на те, що їм там ще щось прийде по верховній жриці, да? Але все дуже, все дуже нерадужно, як то кажуть. Ну, мало, мало, дуже, вони дуже обмежені в цьому. А якщо дуже обмежені, значить це все буде дуже вибірково. Да? Тобто тут не говориться прям таке масовість, а якщо це будуть ракети, це буде точно. Да? Тобто вони будуть вибирати, куди саме, а більше, мабуть, по дронам. Більше, мабуть, будуть, друзі, дрони. Тому гарні новини. Крим, повертайся, бо ми вже зачекались. Ми вже зачекались.
Дякую за те, що тримаєте мене в курсі. Дякую за те, що слідкуєте за новинами, за ваші питання цікаві і завжди актуальні. Я дякую за ваш час, я дякую за перегляд, дякую за підписки. Друзі, бережіть себе і бережіть Україну.